Я вітаю вас, дорогі брати та сестри. Сьогодні я буду з вами говорити на тему, яка доволі цікава. Це очікування. Євреям десята глава, двадцять шостий двадцять сьомий вірш. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а страшливе яке сподівання суду та гнів палаючий, що має пожерти противників. Як бачимо з почутого, що фактично свідоме продовження гріховної поведінки звільняє нас від прощення. А що означає свідоме продовження гріха? Про що це тут йде мова? Дивіться, от, а, якщо ми візьмемо Вікіпедію, то там каже, написано свідомість, від польського свідомість, здатність пізнавати довкілля і себе за допомогою уваги, мислення, розуму, усвідомленості саморефлексії та метакогніції, внаслідок чого формується інтелект особистості. Але зачекайте, тоді фактично немає тих, хто міг би врятуватися, врятуватися, адже Писання нам каже нам, Якова три два, бо багато ми всі помиляємося. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати і все тіло. А в посланні римлянам написано в третій главі десятий дванадцятий вірш, як написано, нема праведного ані одного, немає хто розумів би, немає того, хто Елохім шукав би, усі повідступали разом, стали непотрібні, немає доброчинця, нема ні одного. Та як же бути? Як нам розглядати цю проблему? Як я розумію, ця проблема існує стільки, скільки існує грішний Адам, тобто весь час існування людини. І якби людина, останній Адам, не прийшла, щоб врятувати загибле, то тоді ми дійсно не змогли б врятуватися. Тобто, дивіться, людина грішить постійно. І вона грішить спочатку, як людина створена. І від гріха людина не може ніяк звільнитися. Бо вона, навіть якщо вона і питається не грішити, вона все одно грішить. От дивіться, що написано Матфія вісімнадцять одинадцять.
І як нам врятуватися від цього, як, як знайти шлях, щоб врятуватися від гріха? Матвія вісімнадцять одинадцять. Син бо людський прийшов, щоб спасти загинуло. А Луки дев'ятнадцять десять написано: Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Дивіться, у синодальному тексті написано: прийшов врятувати загибле, що, власне, відповідає тим, хто загубився, тим, хто загубився в питаннях моральності та відсутності такої. <clears throat> Так ось питання, про яке очікування, про що говорить нам апостол, чому він тлумачить Ісаю, а не розглядає те, що зробив Єшуа. Це я про перше, про перший вірш, який я читав спочатку. Ще раз прочитаю те, що написано в посланні євреям. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходяться жертви. Тобто, дивіться, Павел в посланні євреям пише, що одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходяться жертви, тобто якщо грішимо самовільно. І от питання, що таке правда? Про яку правду йде реч? Дивіться, <clears throat> в Іоанна вісімнадцять тридцять вісім написано, і говорить до нього Пилат, що є правда. Тобто Пилат задався таким питанням, а що є правда? Не тому, що Пилат не знав, що є правда, бо він хотів зрозуміти, що має на увазі Ісус, і що Машиах має під словом правда. Ну це е, інша річ. От дивіться, що написано в першому Петра тринадцять, вісімнадцять, двадцять. Бо й Христос один раз постраждав бо за наші гріхи, щоб привести нас до Елохім. Праведний за неправедний, хоч умерщвлений тілом, але духом оживлений. Яким він і духом, що в в'язниці були, зійшов і звіщав. Вони колись непокірливі були, яких Елохім довготерпіння чекали за нових днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, цебто усім душ спаслися від води. Тобто, дивіться, нам святий Петро каже про те, що були ті, хто спаслися ще під час потопу. І це всього-навсього вісім душ. Але зверніть увагу на те, що послання євреїв написано саме синам Якова, тим, хто не прийняв порятунку Машиаха Ішуа, ті, хто думає, що виконанням закону вони можуть досягнути порятунку. Тобто, дивіться, є ті, хто вважає, що вони можуть спастися законом, а є ті, хто приймає порятунок, який приносить Машиах Єшуа.
Дивіться, що апостол Павло каже в Римлянам три двадцять. «Бо жадне тіло ділами закону не виправдається перед ним. Законом, бо гріх пізнається». І тут нам відкривається дивна така річ, яку ми хочемо пізнати, хочемо зрозуміти. Він каже, жодне тіло ділами закону не виправдовується. Тобто виконання закону, воно дається не для того, щоб цим людина виправдовувалася, а для того, щоб вона пізнала гріх, щоб вона зрозуміла, що є гріх. Тобто людина, коли вона порушує закон, вона розуміє, що є гріх. Бо доки вона не виконує закону, і доки вона живе при все, як їй заманеться, то вона не розуміє, що таке гріх. А коли вона питається виконати закон, і в неї це не, не, не получається, то получається що? То вона розуміє, що, що є гріх. Так от, ось подивіться, у посланні Євреям апостол міркує про те, що якщо юдеї не, не хочуть прийняти жертву Ісуса Христа як спокутну жертву, то фактично вони відмовляються від спасіння. І обов'язково будуть на великому суді ті, хто винний проти Слова Творця. Тобто, дивіться, якщо людина думає, що вона законом оправ... виправдається, то це нерозуміння того, що Господь вообще взагалі е, хоче. Бо людина не виправдовується законом. Але ось питання, а ті, хто прийняв Машиаха як свого викупителя, вони, якщо довільно грішать, то що? От е, апостол Петро е, міркує, бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Елохім, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений, яким він і духом, що в в'язницю були зійшов, звіщав, вони колись непокірливі були, і як їх Елохім довготерпіння чекав за його днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, це то вісім душ спаслись від води. Тобто образ хрещеної тілесної чистоти позбуття, але обітниця Елохім доброго сумління спасає тепер нас воскресінням Ісуса Христа, що зійшов на небо, перебуває в Елохім правиці, а йому покорилися ангели, влади та сили. Дивіться, коли ми хрестимось, то ми фактично стаємо в те ж саме положення, якому були ті вісім душ, які спаслися під час потопу, пройшовши через води. Тобто ми фактично в хрещенні вмираємо. Вмираємо до того образу життя, яке було у нас до цього. І тепер ми живемо вже іншим життям, воскресінням Ісуса Христа. І тепер, якщо ми грішимо, ми виправдовуємося перед Творцем. Ми не, ми не, ми не виправдовуємося законом, а виправдовуємося тим, що ми вже воскресли, і що ми вже маємо спасіння, бо ми виправдовуємося і кажемо: Господи, прости нас, бо ми согрішили. Як дитина, коли вона живе з батьками, і якщо вона робить якусь дурницю і, і виправдовує, виправдовується перед батьками, і каже: Госп... батьки, простіть мене, то батьки її прощають. Як бачимо, він пішов і промовив, промовив кому? Тим, хто був у в'язниці, які були ув'язнені, а саме тим праведникам, що не знав ні закону, ні благодаті, а саме праведникам, що чекали в темниці з часу потопу. І саме в цих семи душах ми бачимо приклад спасіння і нас, тих, хто рятується не за законом, а любов'ю до Отця світів. Тобто, дивіться, є різниця. І в чому вона? В очікуванні. Тобто тих, хто живе під законом, від тих, хто живе діючи любов'ю, благодаттю. Одні чекають на суд, інші чекають на зустріч з батьком. Тобто, якщо ми подивимося, то є різниця. Ті, хто живе під законом, вони не вважають Творця своїм батьком, вони вважають його суддєю. А ті, хто живуть вже і усиновлені чи удочернені, то вони вже мають з ним відношення як з батьками. Тобто, коли ми бачимо, що ну, є батьки, які люблять своїх дітей, і якщо дитина щось зробила ну, неправильно, і вона кається, батьки її приймають і люблять і далі. А якщо, якщо людина не має відношення до батьків, тобто вона ну, чужа їм, то тоді її судять. Ну, наприклад, це якщо це робітник в хаті, то там зовсім інше відношення чи відносини. Тому ми, коли дивимося на цей момент, то ми розуміємо, що очікування, які маємо, ми маємо різні. Якщо ми беремо тих, хто живуть як іудеї під законом, то це одні очікування, вони очікують суда. Ну і на суді вже буде вирішено, чи вони правильно поступали, чи неправильно. Це вже буде суд, який творить Творець тоді, після смерті. А ті, котрі прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, вони зараз вже судяться, судяться тим, чи вони правильно, чи каються, чи не каються, чи вони шукають батьківської любові, чи не шукають. І от тут вже вони судяться тут, ще до смерті. І в цьому є суттєва різниця. Амінь.